Всім привіт! Ви на каналі ПроЛіт, і сьогодні я прийшла до вас із наполовину пізнавальним, наполовину розважальним відео, яке дуже і дуже зацікавило мене своєю темою, коли я складала контент-план і думала, що б такого цікавого про літературу вам розповісти, чого ви, мабуть, ще ніколи не чули. І незважаючи на те, що велика кількість фактів і так загальновідома, я вирішила шукати не те, що рідкісне, і не зациклюватись на тому, які саме факти ви могли не чути, а просто вибрати якусь таку тему, над якою ми, мабуть, ніколи не замислювалися до цього. Творчий процес, насправді, це доволі складна штука, в яку входить дуже багато різноманітних факторів, починаючи від особистості автора, закінчуючи епохою, продовжуючи художніми методами, контекстом, історією написання. Одним словом, це дуже комплексний процес, і ми не можемо знати, що впливає на нього прямо, від чого саме залежить те, чому і коли твір стане геніальним. Але як дослідники ми дуже часто пропускаємо одну із тих небагатьох важливих складових творчого процесу, а саме сам процес написання. Те, як письменник бере в руки ручку, чи перо, чи чорнило, е, яким чином він це пише, на якому папері, е, яка температура в кімнаті, що він їсть, що він вдягає. Тобто такі невеличкі, маленькі побутові речі. Здавалось би, це не має великого впливу, і, здавалось би, письменник ніколи не звертає увагу на такі дрібниці. Саме тому сьогодні я вирішила поговорити з вами про дивні звички письменників і про те, як вони впливали на процес написання їхніх творів. І, можливо, ви щось почерпнете для себе або просто здивуєтеся, тому що письменники реально дивні. Давайте розпочнемо із того, як взагалі творяться шедеври літератури. Для цього письменнику, скоріше за все, треба буде сісти, взяти в руки ручку, поставити на стіл папір, добряче всістися, подумати, можливо, вмочити перо в чорнильницю і почати писати. Ми так і уявляємо собі письменників. Ми можемо зайти в музей будь-кого, наприклад, Михайла Коцюбинського, і побачити там робочий стіл, за яким він працював і за яким, скоріше за все, написав більшість своїх геніальних творів. Проте є одне велике але, адже, виявляється, не всі письменники писали за столом. Наприклад, Вірджинія Вульф разом із Миколою Гоголем надавали перевагу тому, щоб писати стоячи. Високий стіл, стоячи і пишеш свої геніальні твори. Насправді, я приблизно розумію, в чому була сутність такого методу написання, оскільки Нас же психологи вчать, що не можна відпочивати в тому кінці кімнати, в якому ти працюєш, тобто потрібно розділювати все на робочі зони. А коли ми стоїмо з вами, то сам процес стояння дуже мало нагадує процес відпочинку, тому е, це більше асоціюється у нас з роботою. Здавалось би, так написати шедевр набагато ймовірніше, аніж сидячи. Проте, наприклад, Джеймс Джойс і Марк Твен взагалі любили писати лежачи. Типу, ну, вони просто поєднували приємне з корисним. Але навіть це ще не все. Ден Браун, той самий Ден Браун, який написав «Код да Вінчі», «Янголів і демонів», «Джерело» і ще дуже багато різних книг, які робили мене конспірологом, коли я їх читала в свої підліткові роки, розповідає, що коли він пише книгу, його мозок здається йому занадто перевантаженим, і взагалі він відчуває, що йому потрібно відпочити, освіжитися, якось розслабити свої ось ці от думальні механізми, він просто вдягає м- важкі спеціальні черевики і на перекладині висить вниз головою. Тому що так ніби думається легше. Він дійсно вдягає великі гравітаційні черевики, залазить на перекладину і трохи висить вниз головою. Після цього, як він каже, йому стає дещо легше і він повертається до роботи. А насправді Ден Браун взагалі м- щогодини робить перерву на невеличкі фізичні вправи для того, щоб довго не засиджуватись за столом. Таке саме, до речі, практикував Іван Франко, пишучи свої твори, а в нього там дофігіліон томів. Але це більше було пов'язане з тим, що його будинок був збудований, спроєктований так, що він був дуже холодним, і навіть влітку в ньому було страшно холодно, тому Іван Франко просто вибігав на двір, робив якісь фізичні вправи для того, щоб зігрітися, і повертався всередину в кімнату для того, щоб продовжувати писати. Взагалі немає жодної різниці, де саме, на чому е- і в якому положенні ви напишете свій шедевр, тому що хтось міг написати його на капоті своєї машини. Вальтер Скотт взагалі писав свою е, поезію на спині коня, поки кудись їхав. Е, неважливо навіть, коли і як ви прокидаєтеся, оскільки Леся Українка, наприклад, е, дуже і дуже сильно порочила магію ранку, яку зараз модно практикувати, тому що вона, хоча й працювала за столом, але засиджувалася до пізньої-пізньої ночі. Отож, давайте продовжимо прикидатися великими класиками. Не дивно, що ми зараз можемо говорити з вами про перо та папір, чорнильницю, оскільки століттям літератури вважається саме дев'ятнадцяте століття. Найбільша кількість класиків вийшла саме звідти, і дев'ятнадцяте століття якраз і славиться тим, що найбільше відомих імен воно принесло саме у сфері літератури. Е, тому давайте поговоримо про те, чим ми будемо писати і на чому будемо писати. Якщо ви письменник, який жив у двадцять першому столітті, а не в дев'ятнадцятому, то, скоріше за все, у вас є якийсь П К, е, ноутбук, лептоп, в якому ви набираєте свій текст обережненько у якому-небудь вордівському документі. Дехто більш старомодний досі може набирати текст на друкарській машинці, а потім віддавати видавництву, його перескановувати. Проте я знаю, що існують письменники, які й досі пишуть стандартно на папері, даючи людям додаткову роботу, адже комусь все одно доведеться той твір на комп'ютер перенабирати. Загалом, процес написання мав би здаватись нам дуже простим. Потрібно взяти ручку, папір, я вже повторюю це тисячний раз, і просто написати свій твір. Але навіть тут бувають свої дивні методи і звички. Я люблю історію про Олександра Дюму. Олександр Дюма – це той відомий письменник, який написав «Трьох мушкетерів», «Графа Монте-Крісто», а ще Олександр Дюма – це доволі відомий свого часу критик. І ще він писав поезію, помимо романів. Що найдивовижніше для кожного з цих видів праці, Дюма вибирав окремий колір паперу. Наприклад, на блакитному він писав художню літературу. Виключно на жовтому в нього писалася поезія. На рожевому в нього писалися статті. І одного разу, коли Дюма поїхав подорожувати, і його специфічний папір спеціального блакитного кольору закінчився, він дуже страждав і казав, що його література страждає від того, що він пише її на білому папері. А декому навіть папір не треба було. Іван Франко, наприклад, майже ніколи не записував віршовану форму, яка прийшла йому в голову. Спочатку він е, намугикував її собі під ніс, постукував її темп по кожному, значить, куточку. Потім він, наче перлинки на ниточку, населяв туди слова, і тоді, коли і ритм, і рими, і слова, і сенс сходилися, тільки після цього вже повністю цілком народжену поезію Іван Франко переносив на папір за допомогою пера і чорнила. Тобто його твір маринувався в його голові, поки Іван Франко не був ним достатньо задоволений. До речі, про чорнило. Колір чорнила теж зазвичай був важливим для письменників. У Вірджинії Вульф, наприклад, було дуже різних багато кольорів чорнила, якими вона писала, проте вона найбільше надавала перевагу фіолетовому. Фіолетовий колір чорнила любив так само і Льюіс, той самий, який написав «Алісу в країні чудес». Але це була свого роду профдеформація, оскільки Льюіс довгий час працював вчителем, а колись помилки у роботах учнів виправляли не червоним кольором, як зараз, а фіолетовим. Тому всі твори Льюїса теж написані фіолетовим чорнилом. Чорнило, врешті-решт, стає таким важливим, що один дуже відомий письменник, а саме Віктор Гюго, збирався назвати один з найвідоміших своїх творів такою назвою, що вийшло з однієї банки чорнила. Історія Віктора Гюго в цьому переліку, мабуть, моя найулюбленіша. Це найбільш радикальний спосіб в історії для того, щоб завершити, закінчити нарешті дедлайн. У листопаді тисяча вісімсот тридцятого року Віктор Гюго почав писати твір, який він збирався закінчити в лютому наступного року. Але коли е, дедлайн став трошечки ближчим, Гюго зрозумів, що він не встигає дописати твір до того часу, до якого він насправді збирався. Справа була в тому, що Гюго насправді був дуже активним учасником соціального життя, я б навіть сказала, нічного життя. Щоб ви собі розуміли, коли він помер, то всі борделі в його місті на один день взяли вихідний, тому що тримали за ним траур. Для того, щоб дописати книгу, Віктор Гюго обрав дуже і дуже нестандартний спосіб. Він купив цілу банку чорнила, взяв собі паперу, змусив слуг винести з кімнати абсолютно увесь одяг і залишити його голим, для того, щоб в нього не виникало жодного бажання вийти кудись на вулицю, оскільки він голий. Навіть у найхолодніші дні він просто вкривався вовняним пледом і продовжував писати. Отже, зачинившись у кімнаті абсолютно голим, він встиг написати цей твір навіть на декілька тижнів раніше, ніж планувалося. Через те, що він замкнувся в тій кімнаті з повною банкою чорнила, він якраз і хотів назвати цей твір, що вийшло з однієї банки чорнила. Але, на щастя, так він не зробив, і тепер цей твір називається «Собор Паризької Богоматері». У Гюго, як ви встигли зрозуміти, був просто шалений темп написання, але насправді більшість письменників вимірюють свою продуктивність саме кількістю написаних слів за день. Щоб ви собі розуміли, наприклад, Джек Лондон все своє життя і всю свою творчість писав десь по тисячу слів в день. Це десь приблизно три з половиною сторінки в день. Коли я говоритиму тут про сторінки, це зазвичай буде сторінка а чотири шрифтом Times New Roman, чотирнадцятим кеглем. Приблизно так я е, досліджувала, скільки сторінок займає оця кількість слів в середньому. Уільям Голдінг, в свою чергу, це той письменник, який написав прекрасний твір під назвою «Володар мух», зізнався на одній з вечірок, що він щодня пише по три тисячі слів в день. Такою ж кількістю сторінок міг похвалитися і Артур Конан Дойль. Стівен Кінг, наприклад, кожного дня пише по дві тисячі слів. І це десь приблизно шість з половиною сторінок за день. Коли ти чуєш цю цифру в тисячах, то здається, що дуже багато. А коли м- Перекладаєш це на сторінки, грубо кажучи, то не дуже багато. Мені здається, я писала більше, коли за півтора місяці писала свою магістерську на сто з чимось сторінок. Був так само такий чудесний письменник, якого звали Ентоні Троллоп, і він взагалі робив ще інакше. Він прокидався о пів на шосту, і щоранку він примушував себе писати по двісті п'ятдесят слів кожних п'ятнадцять хвилин. Строго за годинником. Оце я розумію, в людини самодисципліна. Цими всіма суперпродуктивними письменниками, звісно, не погодився б тільки Джеймс Джойс, який вважав, що якщо він за день написав одне-два е, повних складнопідрядних чи складносурядних речень, то цей робочий день можна сто відсотків вважати плідним і продуктивним. Здається, з цим ми розібралися. Проте ми все одно опускаємо деякі фактори, які теж частково впливають на те, як письменники пишуть. От, наприклад, що вони їдять? От що? Що треба їсти, щоб написати там, не знаю, наступного Уліса або е, новий собор Паризької Богоматері? От що потрібно їсти? Оноре де Бальзак, наприклад, випивав по п'ятдесят чашок кави в день. Це дуже велика цифра, і я дуже не раджу вам повторювати цей experience, якщо ви не хочете, щоб серце сказало, а ось і моя зупиночка. Це було пов'язано з тим, що Оноре де Бальзак, в принципі, писав і жив тільки вночі, оскільки вдень до нього постійно стукали кредитори, тому він поміняв день на ніч, і вдень він спав, а вночі працював звідси, і от така от кількість кави в день. Агата Крісті, наприклад, дуже любила їсти яблука, лежачи у ванні і при цьому розглядаючи фотографії е, сцен вбивств. Таким чином вона надихалася на написання нових детективів. Ще одним дуже дивним любителем яблук був інший письменник. Одного разу Гете прийшов в гості до свого найкращого друга Фрідріха Шиллера і зайшов у його кабінет, доки його друг десь там кудись пішов щось робити. Гете походжав кабінетом і е, відкрив в цьому тісному кабінеті шухлядку, яка була майже вщерть заповнена гнилими яблуками. Цей запах був настільки сильним, що Гете чимдуж погнав геть із приміщення, відкрив вікно в сусідній кімнаті і почав глибоко вдихати повітря. Коли він запитав дружину Шиллера, навіщо йому у шухляді гнилі яблука, може їх там хтось забув, мало, буває всяке. Дружина відповіла, що Фрідріх, ну, не пише без гнилих яблук в його шухляді. Буквально кожного разу, коли йому не вистачає натхнення, він просто відкриває шухляду, Вдихає запах гнилих яблук і продовжує писати. Зараз з розвитком науки ми вже можемо зрозуміти, що гнилі яблука виділяють е, певний тип газу, який не є суперотруйним і який для того, щоб стати отруйним, має бути в дуже великій концентрації, але оскільки у Шиллера кабінет був маленький, тісненький, без вікон, то якась певна кількість цього газу могла там накопичуватися і певним чином впливати на його психіку, і таким чином йому здавалося, що в нього є натхнення для того, щоб продовжувати писати. Микола Гоголь, поки писав, любив крутити в руках кульки із хліба. Так як ми, буває, робимо це в дитинстві. Єдиним мінусом було тільки те, що Гоголь любив ще ці кульки з хліба своїм друзям у квас підкидати час від часу. Ще одна важлива частина життя будь-якої людини, і письменників в тому числі, є їхні домашні улюбленці. Наприклад, Едгара Аллана По дуже часто на майже всіх артах, і навіть якщо я не помиляюся, в серіалі Венздей зображують із вороном. Ворон уже міцно причепився до образу Едгара Аллана По, тому його зображають з ним всюди. Але мені здається, якби була його воля, поруч з ним була б зовсім не ця тварина. Думаю, Едгар Аллан По був би дуже ображений дізнатися, як його зображають в масовій культурі, оскільки своїм тотемним другом, своєю тотемною твариною, її хоронителькою для його літератури він вважав свою кицьку. Його кішку звали Катарина, і е, цікавим фактом є те, що ця кицька померла кількома тижнями пізніше, е, після свого власника, тобто після смерті Едгара Аллана По. Він буквально казав, що його е, кішка – це е, оберіг для його літератури, і говорив, що вона муркотіла так, ніби все світове схвалення, все визнання відбувалося строго під її наглядом. Тобто без кицьки він не міг писати. Або Колет. Це та письменниця, після чиєї історії в літературі з'явилося поняття літературного раба, тобто когось, хто пише за тебе історії, і вони під, видаються під твоїм іменем. Е, є навіть фільм в, з Кірою Найтлі в головній ролі. Колет для того, щоб повернути собі натхнення, дуже, бувало, довго сиділа над своїм французьким бульдогом Сусі і просто витягувала з його шерсті блохи. Оце вискубування бліх собаки, це специфічне полювання продовжувалось доти, доки натхнення не поверталося до Колет назад, і вона, вже повністю сконцентрувавшись, могла продовжувати писати. Мені би дуже хотілося вивести якусь одну стабільну, хорошу формулу для того, аби визначити, як, де і при яких умовах потрібно писати, для того, щоб раптом один із твоїх творів став геніальним, але, як ви могли вже помітити, єдиної формули немає. Хтось дуже продуктивний, хтось може написати по два-три речення за день, дехто Завершує свої дедлайни, дописуючи твори Голяка. Мені здається, всі ми люди різні, і знайти свою формулу надзвичайно важливо. Потрібно бути завжди сконцентрованим на тому, що ти робиш, любити те, що ти робиш, і підходити до всього із повним розумінням. Насправді письменництво – це теж робота. Насправді люди, які пишуть книги, теж впадають у відчай, професійно вигорають, і класиків це стосується також. Ви бачите, які дивні методи вони використовували для того, щоб дописати ще одну свою книгу. Мені подобається, коли великі класики і взагалі великі знамениті люди мають якісь свої дивацтва, чи, можливо, навіть м- якісь свої бзіки і роблять, звичайно, здавалось би, для нас роботу в трохи незвичний спосіб. На цьому в мене все. Надіюсь, вам сподобалось це маленьке коротке розважальне відео, ви дізнались щось для себе нове, трошки роз... відпочили, трошечки перестали себе звинувачувати в тому, що ви недостатньо продуктивні, тому що, як бачите, не всі письменники проводили з роботою двадцять чотири на сім. Ви можете розповісти, які ви цікаві факти знаєте про дивні звички письменників під час їхньої роботи, що вас вразило, що ви самі робите, коли пишете. Якщо ви пишете, мені буде дуже цікаво почитати. Навіть якщо ви не отримуєте фідбеку, знайте, що я все бачу, просто не встигаю лайкати і відписувати. Загалом, хочу сказати вам, що люблю вас, цілую, обіймаю. Не забудьте поставити лайк, підписатись і натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про всі відео. В описі до цього відео, як завжди, ви знайдете всі посилання, які тільки можливо. На цьому я з вами прощаюсь. Па-па!
Come a little closer, cause you look thirsty. I'ma make it better, slip it like a Slurpee. Snow cone chili, get it free like Willy.
Спроба номер тисяча вісімдесят. Боже, хоч сценарій треба знайти. Страхи Господні.